Доброго ранку, з вами канал Горинич Змій ТВ, і ми робимо розпакуночок. Імовірно, з сайту Violity, а може не Violity, я ще не зрозумів, звідки це приїхало. Будемо дивитися. Так, отакий у нас пакуночок, бачите? Щось в ньому приїхало. Що ще поки що невідомо. Багато скотчу, це добре. А, точніше, клейкої ленти, так? Так. О, дивимось. Опа. Джін-джін. Так, бумага. А що ж в бумагі тут? Ой. Дивіться, дивіться, дивіться. Це у нас приїхало не з сайту Violity, це приїхало з сайту NEWAUCTION. Знаєте такі? Я залишу посилання, що це за сайт такий. Все, бачите, вже нічого тут немає. Дивимося, що це у нас таке. Це у нас це підставка під PlayStation 2, вертикальний стенд, щоб можна було вертикально. Бачите, тут написано Songa, типа закос під Sega, але бачу, що прям <laughs> вони займалися Songa, яка займалася для Sony, да? Дивимось, що це у нас. О, бачите, тут нова прям, вона прям нова, прям виглядає супер. І це під фаточку, бачите? У мене фаточка є. Не в цій кімнаті, а в іншій кімнаті. І ми бачимо, що така от у нас прикольна, прикольна підставочка. В принципі, більше тут нічого немає. І, в принципі, мабуть, нічого і не треба. А так як у всіх фаток, хто дожив до сьогоднішнього дня, ну, в моїх так точно, дисковод не працює належним чином, і ми граємо, зрозуміло, що через флешечку, так, карту пам'яті і флешечку, то, ну, немає, взагалі не важливо, тому що буде відкриватися вертикально чи горизонтально дисковод, буде все працювати все одно. Отже, грайте, вигравайте. NEWAUCTION — це не Violity, але теж дуже прикольний сайт, на якому вже багато-багато чого було мною там виграно і придбано. Грайте. Канал Горинич Змій ТВ. Залишайтеся з нами.